Прилетів агроном, сказав, що все по технології, але що більше я так не робив. Що пора восени і все буде добре. Друга передача, весняна оранка, весняна культивація. Без катка з бороною я б тут нічого не зробив. То є, хлопці, чорнозем, то не піщана земля, що там можна весною орати. Нас весною ніхто не оре, всі восени розумні люди.
Але брило розбиває. Отакого брило. О. І вали, широкі колеса. Не стрягне. тисяча вісімсот обертів, то там дві з половиною шме. Ну, не можу мовчати. Але я не бачу колосенку. тисяча вісімсот обертів, як там кажуть, як ослик. Він собі тягне, ось що би було, якби була оранка без передплужників. Отут передплужники не взяли в складі. Вся солома була би зверху. Але зараз порівняю, бо там є вон культивація весняна. Не так то просто той чорнозем наш обробляти навесні. Але обробляємо. Що робити? Під гору друга передача, чуть-чуть димок десь не десь. Трактор кидає. А по осінній не кидає, я йду на третій. Ну, тут зробимо два стиди, через місяць ще раз культивація. І тут буде гречка. То є зовсім не то, що я навесні закриваю після осінньої оранки. То є дійсно тяжка культивація. Той же культиватор два п'ятдесят. Кажу, десь не десь піддимлює. Я не вважаю, що це проблема. А це, звісно, більша нагрузка, ніж кажу. Тому я восени і орю. Тому що через зиму земля перемерзає і вона розробляється навесні грядочка. Вона зараз покаже, яка грядочка вон там навесні. Восени зорено, навесні скультивіровано. І покажу, що робиться тут. Тут же далеко до грядки, більша нагрузка і так далі. Зараз вийдемо. Там, правда, трошки вітер, але нічого страшного. Може, щось буде чути. Я кажу, каток робить роботу, він зубчастий. Я собі ще в планах маю зробити тандемку. Знов той вітер. Країна понад усе. Я кажу, от була осіння оранка і весняне закриття вологи. Десь не десь грудка є, але земля от така от Розробляється, як кажуть. А одну ж через дорогу, тут ж земля така сама. І тут же виходить така от структура ґрунту. Отака от структура. Вона вже се не розсипає, вона отака. Вона має таку більш грубу структуру. Ну це ще не проблема, проблема в тій груді. Якщо місяць не буде дощу і вона засохне, то мені треба з грудобоями буде виїжджати. Тому я зроблю два сліди, зроблю таку структуру і через місяць буду мати можливість посіяти гречку. Але є абсолютно явна різниця. Весняна і осіння оранка то все не рівняє. Трошки підсохло, вона все розбиває, трошки роз... Добре, що впавши дощ, і два морози ще було. Було по п'ять-шість градусів два морози, і вона так усякося розбиває. Якби не ті морози, якби не оранка з передплужниками, то би було погибель культивірувати. Але я кажу, я собі розроблю. Кажу, то поле не моє, мені просто дали в оренду. Ми виїхали, я дивлюся, не зорано. Я кажу, чого ж ви восени не зорали, бо не сказали, я б зорав. Але я кажу, от щоб було без передплужників. Вся солома зверху. То не робота. То є, хто скаже, х, а не, а не оранка. Так, то мій той штатний другий оператор. Такі діла. Так що, хлопці, що я вам скажу? Ми переможемо. Ми не дамося ворогові. Ми обробляємо, ми сіємо. Ми будемо годувати країну і себе. Кажу, от поперечка, от така от груда. Ти вже з нею нічого не зробиш. Вона вже тут лежить. Але я кажу, я тут собі ради дам, мені казали, що треба зразу, то вже тиждень пройшов. Якби я зразу то завалився, то взагалі нагрузка би була конкретна, я б не на другій робив, а на першій. І так трошки земля вляглася, попадав дощ, вдарило пару морозів, і кажу, два морози. От, якби були вузькі колеса, якби стрягло. А на широких він не стрягне. Він йде файно, впевнено. Так що, всім удачі, щастя, здоров'я, всім пока.